В Києві 22 січня відбулося багато святкових заходів. Зокрема, акція «Об'єднай два береги Дніпра» на мосту Патона в День Соборності. Вона вже встигла стати традиційною, адже проводиться вчетверте і не тільки у Києві, а ще й в інших містах України. В день злуки єднаймося за руки. Україна незалежна і єдина. Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава! Саме з такими скандуваннями Київ відзначав День Соборності. Коли правобережні і лівобережні зійшлися посередині Дніпра, таким чином з'єднавши два береги нашої країни, одразу ж почали обніматися та співати державний гімн. Відбулося символічне братання, як доказ того, що наш народ єдиний і ділити його не можна. Після братання на мосту Патона учасники дійства розкрили 30-метровий синьо-жовтий прапор та створили хвилю. Далі усі вирушили на Русанівку, де за планом нагородження кращого малюнка на обличчі, скандування в підтримку єдності та спільне фотографування. Патріотичний дух і настрій передався усім. І так було приємно, коли зустрічні перехожі також скандували разом з активістами, посміхаючись та приєднуючись до акції. Після закінчення заходу роздавали синьо-жовті стрічки. Для підтримки порядку і безпеки поряд з учасниками акції стояли міліціонери. Попри заяву міністра внутрішніх справ Анатолія Могильова про можливе кровопролиття у День Соборності, все пройшло мирно. Організатори тішаться, цьогоріч зібралося дуже багато людей, а учасники щасливі. Адже наповнилися небувалою патріотичною енергією на цілий рік вперед.